Жодна нація не платила так дорого за перегляд дешевого серіалу. Кінець епохи бідності урану. Збагатили слуг народу, збагатимо і уран. Від чого відволікають українців планом перемоги та ядерним скандалом? За розмовами про план перемоги продали стратегічні запаси титану по ціні торгівельного центру. Павло Нус. Багатьох збентежила заява радника президента США з питань безпеки Джейка Саллівана про те, що для вступу до НАТО Україна має провести відповідні реформи. Не дивуйтеся, через височенний рівень корупції та популістичні заяви Захід втратив довіру до Зеленського та його влади. Наразі існує серйозна дилема, як допомогти Україні, незважаючи на втрату довіри до української влади, і як проконтролювати іноземну допомогу Україні, незважаючи на корупцію в Україні під час війни. Потужні заяви і яскраві назви планів перестали впливати на Захід, де добре знають і про яйця за 17 гривень, і про дебіторську заборгованість та мільярди гривень, що пропали в офшорах без поставок зброї, і про постійні корупційні скандали з нашими чиновниками від голови Верховного суду до голови МСЕК Хмельницької області. Джек Салліван проговорив вимоги до України, які давно відомі. Хочемо вступити до НАТО, маємо відновити демократію, свободу слова, побороти корупцію і відповідати стандартам вільного світу, який віддав нам більше сотні мільярдів доларів допомоги і готовий допомагати ще. Тому план перемоги України мав би починатися з пункту про відновлення демократії та свободи слова, з боротьби з корупцією тощо.
Вся структура влади повністю, вона, ну, якби зруйнована. І в цьому найбільша небезпека для держави. Не те небезпечно, що у нас є окремі корупціонери, а те небезпечно, що вся структура гнила. На всьому цьому тримається вся команда. Якщо Зеленський би сьогодні раптом прокинувся одного разу і сказав всіх корупціонерів посадити, команда б зникла.
Твіттерянин Гвідо Фокус. Блінкен вимагав від Зе звільнити з влади корупціонерів. Зе відмовив, сказавши, що вони команда, тому не буде звільняти. Цікаво, що Залужний, який врятував нас у 22-му році, для Зе не команда, звільняти можна. А от корупціонери то є команда, звільняти не можна. Кінець епохи бідності on air в прямому ефірі.
Твітерянин Ігор. Ядерка нічим нам не допоможе, як і усі інші бомби. Україну може врятувати лише здоровий глузд, достаток і процвітання. Матвій Перція. Спритність рук і ніякого шахрайства. Це просто дивовижно. От ви кажете, що він просто дурник, ні в чому не розбирається, що Єрмак і компанія його обводять круг пальця, як лошака, а він ого-го який практичний. Це інфантильний, закомплексований, самозакоханий, безпринципний чоловічок нікому нічого не винен, зате всі винні йому. Хіба дурник зміг би продати унікальний титановий комплекс ринковою ціною під мільярд доларів по ціні десятка лопат чи півсотні шашликів або улюбленої шаурми? Тим більше, що куплений він якимось азербайджанським новорішом ноунеймом, який може бути просто російською оборудкою для виводу титана в Росію, а там з нього зроблять ракети, начинять динамитом і пришлють знову до нас. Круговорот титану в природі. Причому цей стратегічний товар, під який ті ж американці хотіли б вистроїти завод, який давав би прибуток в мільярди. Але в карман до реальних пацанів не посипалась би різниця між реальною вартістю і отіми копійками, які получить держава. Тепер вам зрозуміло, чому на фонд держмайна, на розрахункову палату і тому подібне назначаються сусідки найвеличнішого по під'їзду, по кварталу, але, як воно казало, не куми і не товариші по службі. Алло, залібіки, вам ще не хочеться випити і поблювати? Терпіть.
По суті, відбувається розграбування України, але це розграбування відбувається такими політико-економічними методами. Те, що запустили в 90-х в вигляді прихватизації, завданням якої було передати наше національне багатство, найбільш ласі шматки, в потрібні руки. І так народився клас олігархів. От зараз Зеленський і його банда рвуть Україну так, розграбовують так, як там в західних виданнях написали, крадуть так, ніби завтра не настане. Ось що зараз відбувається. А ми всі дивимося і там, і вся наша увага прикута до фронту. Так, а в той час відбувається розпродаж України. Що не захопить Путін, тим торгане Зеленський і Єрмак.
Денис Царук. Від зілі так ефект, як від ядерної бомби. Це наш гігаватник. Свирид Опанасович. Вибачте, але це просто смішно. Ми за 2,5 роки війни не розробили аналог або протидію ланцету, далекобійну зброю, балістичну ракету, крилату ракету, багато чого ще, але, бляха, зробимо ядерку. Ядерка – це кристалізація інфантильного очікування вкраїнчика, що його проблеми будуть вирішені якимось магічним чином. То молились на Саакашвілі до вторгнення, який наведе порядок і буде процвітання, а вже після вторгнення то «Тигри», то F-16, і тепер ядерка. Іван Сімочкін. Вони вірять тільки в брехню. Вони взагалі перейшли з рівня мислення на рівень віри. До речі, це абсолютно ідентичний опис свідомості мільйонів росіян. Зелені виборці ментально абсолютні клони росіян, і обидва стада керовані з однієї геббельсівської контори в Москві.
Associated Press повідомляє, Зеленський дав союзникам 3 місяці на прийняття плану по Україні.
А тот, который он тоже человек не вченый, но зачем же? Это же ведь очень и очень. Да. Да. Но нет. Ну, разумный. А страшно.
Морячок. Досить логічно, що після мільярда дерев та мільйона дронів ми виробимо 100 тисяч ядерних бімб. Промисловість вже розвивається. Марта Львів. Незабаром Офіс президента викладе детальну інструкцію для зборки ядерних бімб на кухнях і в гаражах. Долучайтеся. Алекс Едельвейс. Та нічого ми не будемо розробляти, ніякої ядерки. Ми технологічно не можемо її зробити. Це все відволікання уваги від катастрофи, що є в Україні. А народ хаває з задоволенням, губляться в екстазі потужної незламності. Аркадий Бабченко. И ведь каждый раз срабатывает 4000 евро, миллиард деревьев, миллион дронов, гигаватт киловаттов, границы 91-го, кофе в Ялте, 3 тижня, ядерная зброя. И каждый раз по интернету просто цунами восторженной розовой уриноофтальмологии. А, у нас теперь будет 4000 миллиардов гигаваттов ядерной зброї через 2-3 тижня максимум. Наконец-то! Чтобы построить ядерную бомбу, надо просто построить ядерную бомбу, и все. Не сложнее табуретки. Что вы несете? Что вы, черт побери, такое несете? О, боги, боги. Василь Василь, это уровень 95-го квартала. Там каждая серия заканчивалась простым и эффективным решением. То все граждане отдавали свое золото, и сразу страна становилась богатой, то Кравчук находил забытую ядерную бомбу, и сразу Россия путалась и отставала, то сам Зеленский расстреливал всех воров.
Давайте відверто казати, подолати корупцію для України в короткостроковій перспективі нереально. А якщо все буде залишатися так, як зараз, то корупція не буде подолана ніколи, бо вона є тим цементом, який зв'язує сьогодні владу і є базовою цінності для представників оточення Зеленського. Інакше б ми не бачили постійні ці корупційні скандали, репутаційні скандали, особисто під час повномасштабної війни, коли країна б'ється за виживання, а представники влади і тих, кого провів Зеленський до влади, б'ються за фінансові потоки.
Хетцелер. Ми вже всі розуміємо, що після свого президентства Зеленський не залишиться жити в Україні. Ніяку опозиційну партію не створить, волонтером не стане, політикою займатися не буде. Ну, за умови, що не буде заарештований.
Єдиний варіант – це справді боротися з корупцією, якщо ми хочемо стати членами НАТО. Але, ще раз кажу, я впевнений, що при Зеленському і Єрмаку ми членами НАТО не будемо ніколи. Тому Після закінчення війни, якщо ми хочемо, щоб все ж таки членство в НАТО стало не фатаморганою реальністю, треба казати до побачення цим людям, до речі, по деяких з них буде окреме розслідування. Казати всій цій владі до побачення, змінювати владу і змінювати ситуацію з корупцією. Корупцію треба боротися, а не толерувати, що відбувається зараз, і не імітувати бурхливу діяльність, а справді, справді з нею боротися.